Samsung A30, ціна 2200 гривень, має відбиток пальця. Так по стану досить, досить гарненький, непоганий стан. Тут іде Type-C роз'єм на зарядку, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. Досить гарненький по стану телефон дійсно. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло, продати вам навушники, якщо потрібно буде. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Інформація про телефон A30 на 11 Android. Зараз покажу, що по пам'яті. Тут досить гарна камера, зараз ще покажу. 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Ось така камера, ну, крута камера, доволі непогана камера, показує. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал. Там теж приймаю замовлення.